Щось він дуже короткий, фуру не навантаже.
Це ж було вже.
Якщо чесно, то вже смішно читати подібні коментарі. Які фури хард не завантажить? Ви думаєте, що чим пряміша стріла, тим вище навантажувач підіймає? Ви сильно помиляєтесь. Чим пряміша стріла, тим незручніше завантажувати. По-перше, при прямій стрілі доводиться під'їжджати впритул до зерновоза, що нерідко призводить до пошкодження трактора або вантажівки. По-друге, при прямішій стрілі висипання зерна відбувається під один бік кузова. І чим вище зерновоз, тим більше проявляється цей недолік. І нехай навіть та стріла буде п'ятиметрова, це нічого не змінить. По-третє, пряміша стріла не розподіляє вагу на весь трактор. Навантажувач давить усією вагою напередок, на відміну від стріли харда. Про хард я вже багато разів говорив, але повторюсь, у нього стріла не така пряма, але вона довша за більшість навантажувачів. Це відіграє ключову роль у розподілі ваги на трактор. Плюс при завантаженні зерновоза не треба близько під'їжджати до нього. Ну і зерно при вивантаженні ковша рівномірно розподіляється по кузову. Ніяких естакад та інших фокусів для комфортної роботи витворяти не треба. Ще не знайшовся той зерновоз, який хард не зміг би завантажити. Хоча стріла – це тільки одна з переваг. Прямі стійки, досконала система швидкоз'єму, стріла з товстого металу, замінні втулки у системі копіювання, замки на пальцях, різноманітні підсилення, гідравлічна система з металевих трубок, гідроциліндри з п'ятдесятим штоком, банджоболти і так далі. І все це не по ціні Боїнга. Хто бажає замовити HARD дві тисячі на трактор ем те зе або ю ем зет, контакти на екрані. Ну а хто шукає просто бюджетний навантажувач, аби подешевше, в нас він теж є. Звертайтесь, підберемо комплектацію, прорахуємо доставку. Дякую за увагу.